У Бучі стартував проєкт, який стежитиме за якістю відбудови міста. Під час відкритої зустрічі благодійна організація «Сиґма Ірпінь» презентувала ініціативу під назвою «Моніторинг відбудови у місті Буча». Проєкт покликаний перевірити, наскільки якісно відновлюють пошкоджені будівлі та чи відповідають вони сучасним стандартам. Зокрема, чи врахована безбар'єрність та наскільки енергоефективними стали реконструйовані об'єкти.
Згідно методології, спеціалісти команди проєкту здійснюють виїзди на об'єкти, проводять фото- та відеофіксацію результатів відбудови, перевіряють супровідні документи, такі як проєктно-кошторисна документація, договори підряду, результати тендерних процедур на Прозоро тощо, та проводять низку глибинних інтерв'ю з представниками міської ради, балансоутримувачами, мешканцями та або працівниками відновлених об'єктів. На основі зібраних даних ми формуємо звіт та укладаємо паспорти об'єктів. Це такий документ визначеного зразка, в якому міститься вся ключова інформація та наш висновок за результатами моніторингу.
До моніторингу вже включено 10 об'єктів, серед яких школа №4, №5 і садок «Капітошка». Їх обрали через доступність для перевірки та відсутність паралельної роботи інших організацій на цих об'єктах. Перелік формували на порталі «Дрім». Наразі моніторингова група отримала частковий доступ до документації по 6 з 10 запланованих об'єктів та вже оглянула 7 з них. У межах проєкту вже налагоджено співпрацю з Бучанською міською радою. За словами організаторів, такий моніторинг – важлива складова зміцнення довіри міжнародних донорів і підтримки України.
Ми сподіваємося, що наша робота принесе велику користь для мешканців Бучанської громади. А саме, люди отримують доступ до кваліфікованих висновків стосовно результатів відбудови проєктів. Ми також сподіваємося посилити довіру міжнародних донорів до Бучанської громади та стати цеглинкою у міцному мості між Україною та Європейським Союзом.
Нагадаємо, проєкт «Моніторинг відбудови у місті Буча» реалізується за підтримки Європейського Союзу в межах ініціативи «Контроль витрат на відновлення».